Якщо до тіста додати розпушувач та оцет, то булочки вийдуть пуховими, пишними і просто тануть в роті. Це мій улюблений та перевірений рецепт, тому зберігайте обов'язково. Все готується дуже легко та просто, тому поїхали готувати. До миски вливаю п'ятсот мілілітрів теплого молока, дрібка солі, чотири столові ложки цукру і один пакетик ванільного цукру. Сюди ж тридцять грам свіжих дріжджів або десять грам сухих.
Их.
Замішали вінчиком і додаємо два яйця і п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. Ще раз збили вінчиком і тепер всипаємо дев'ятсот грам просійного борошна.
Шла. На.
Сюди ж пів чайної ложки розпушувача.
Ча.
Замішуємо тісто руками і вливаємо одну столову ложку оцту. Тісто буде липнути до рук, тому підливаємо олію.
Тісто.
Ні в якому разі борошном не забиваємо.
Пере.
Вкладаємо до миски змащену олією, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в тепле місце на одну годину.
Тину.
Цим часом я приготую вишневу начинку. І для цього я в каструлі з'єдную п'ятсот грам замороженої вишні та сто тридцять грам цукру.
Цукру.
Ставлю на вогонь, розмішую, довожу до кипіння і потім всипаю тридцять грам крохмалю.
Малю.
Мішаю до тих пір, поки маса не загустіє. Це приблизно п'ять хвилинок. Перекладаю до миски, накриваю харчовою плівкою в контакт і охолоджую. За цей час тісто дуже гарно піднялося, тому я формую кульки вагою по шістдесят грам, розрівнюю, викладаю начинку та завертаю пиріжки.
Кі.
Викладаю на деко, застелене пергаментом, накриваю рушником і ще відставляю на хвилинок двадцять. Все детально прописано в описі.